Друзі, вітаю всіх в себе на каналі. Сьогодні хочу вам запропонувати баклажани на смак як білі гриби. Це найулюбленіша моя страва, яку я готую з баклажанів, тому хочу поділитися нею з вами. Для цього нам потрібно кілограм 300 грам обчистити від шкірочки, залити окропом на 2 хвилинки, щоб вийшла гіркота. А далі воду ми зливаємо та ріжемо наші баклажанчики на кільця, десь по 1 сантиметру. Потім чайну ложку солі додаємо, ретельненько все перемішуємо та залишаємо ще на декілька хвилин. А тим часом робимо сметанний соус. Для цього нам потрібно 300 г сметани та 2 головки часнику. Часничок тремо на дрібній терці та додаємо до сметанки. Все ретельненько перемішали та відставили в сторонку, чекаємо, коли воно нам знадобиться. Далі беремо пательню, наливаємо в неї олійки та жаримо з двох сторон до золотистого кольору кільця наших баклажан. Ось коли вони такого золотистого кольору, перевертаємо на іншу сторону та прожарюємо так само до такого ж стану. Коли вже вони будуть готові, викладаємо їх у каструльку. Якщо ви не любите там багато олії, чи для вас вони занадто жирні, можете викладати їх в сито, щоб стекла зайва олія. Ось наразі вже можна додати наш соус. Більш ніяких не приправ, ні спецій, взагалі нічого не додається. Все елементарно просто та дуже смачно. Все гарненько перемішали та поставили в духовочку при 180 градусах на 35 хвилиночок. Все, дякую за перегляд, пробуйте. Смачного вам! Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися, коментувати та ділитися з друзями. Па-па, до наступних зустрічей!